Я вже перейшла ту межу, що там треба якусь маску, треба якийсь статус, треба якось себе позиціонувати. І я ніколи не ставила пріоритет заробити гроші. Коли я в Ялту приїжджала, це в радянські часи, я вам розказую, то ходили бабусі з транспарантами «Геть Бандерівку» з Криму.
Мгм.
Так, я була ущерблена у тому, що я завжди мала гірші готелі, я завжди виступала в гіршому місці в концерті, я завжди була друга, третя, четверта, бо першою завжди були ті, які співали російською мовою.
Мгм.
Концерти, сукупна вартість яких в Палаці Україна, які знакові, так?
Мгм.
Що він міг коштувати 1 мільйон доларів тоді. Просто не поставив, бо він поставив умову вирізати все, що я говорю. Через те, що я працювала в українському гетто, от тільки зіркова хвороба, я тільки хотіла, а мене бах!
А.
Ні, ні, ні.
Мгм.
Ці люди потрапляють в парламент, і мені часто там